Даний момент ми вже співпрацюємо з багатьма галереями і будемо в цьому плані тільки розширюватись, тому що ми розуміємо, що українське мистецтво, воно реально недооцінене, недооцінене навіть нами, українцями. Е, А як мінімум це треба показати світу. Тобто у нас дуже талановиті люди, і я вам скажу, що людей, ну, жанрові картини, ну, мало можуть написати ті, ті ж самі е, художники з Європи чи е, із-за кордону, тому що вони вже більше, ну, тобто вони не хочуть витрачати стільки часу на написання картини, бо деякі картини можна написати місяць, а є картини, які можна абстракт написати, не знаю, за тридцять хвилин, бо я так відчуваю, в мене этот. Тому, але це більше, ну, це також мистецтво, окреме направлення і так далі, але якщо про таку майстерність е, художників, дуже багато художників-абстракціоністів, е, вони не можуть написати людину, вони не можуть написати руки. Якщо ви хочете подивитись е, професіоналізм художника, ви в першу чергу звертайте на руки, як він пише, бо це дуже болюча тема, е, дуже слабке місце багатьох художників.